Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і сьогодні ми розповімо вам про міжнародний правозахисний проект «Справжні в'язні Путіна. Політичні в'язні поневолених народів», який привіз до Едмонтона колишній український депутат та громадський діяч Олег Медуниця. Пересувна виставка «Справжні в'язні Путіна. Політичні в'язні поневолених народів». Це історія людей різних народностей, які знаходяться у московицьких в'язницях за свої погляди.
Імені Ліги українців Канади, Спілки української молоді, Ліги Українок Канади. Вітаю вас всіх. Нам припала велика честь якраз бути вибрані як одне місто між багатьма містами в Центральній Європі, в Східній Європі, в Канаді, в Америці, де прийшов наш достойний гість розказати не тільки про події в Україні з точки зору Організації українських націоналістів, бандерівців, але також представляти проєкт дуже важний, який відновлений, можна сказати, і продовжуватиметься і після війни, щоб до остаточної перемоги.
На протязі свого часу, сімдесятип'ятиріччя, Україна пильно стояла на засадах, які проголошували ОУН, Організація українських націоналістів, бандерівців. На мій погляд і на переконання, це були правильні засади, які приводили до того, що в Україні нарешті була проголошена незалежність, що надалі, тобто тепер вже, гасло бандерівське «Слава Україні» звучить майже по всьому світу, що бандерівський гімн став гімном української армії. Це велике вже досягнення того, що було зроблено. Так от, організація Ліга визволення України, котра потім була в дев'яносто першому році перейменована в Лігу українців Канади, завжди стояла на таких позиціях. Спонсоруємо виставку, проект, проект, котрий був створений Організацією українських націоналістів-бандерівців, і він а, покликаний надалі боротися проти Російської імперії. Але про це вам більше розкаже, знову ж таки, наш гість з України.
Для тих, хто не пам'ятає, нагадаю, що цей проєкт ми створили аж в далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тоді організація українських націоналістів в невеличкому селі Будераж, що на Волині, створила А Б Н з числа військовополонених Червоної армії, які перебували на території, яку контролювала Українська повстанська армія. І тоді татари, башкіри, азербайджанці, грузини, білоруси приєдналися до нашої боротьби з німецьким нацизмом і московським комунізмом. Після закінчення Другої світової війни А Б Н перетворилася в світову організацію, яка включала всі антикомуністичні рухи тих народів і країн, які виступали проти Радянського Союзу і виступали за свободу своїх народів. Власне, А Б Н значною мірою долучилася до розвалу Радянського Союзу. На наше переконання, нам буде дуже важко перемогти Росію у прямому бою, тому що Росія має більші ресурси, вона має більше грошей, вони навчились нейтралізовувати часто західну зброю, вони навчились обходити санкції економічні і перемогти. Плюс наші союзники не завжди є надійними. Е, Ви знаєте, що фактично Америка як найбільший союзник і, і та країна, яка підтримувала Україну, відпала з антипутінського фронту. Е, І тому нам приходиться розраховувати на власні сили передусім, але ми вважаємо, що ми мусимо залучити ще одного союзника, такого, як колись залучив А Б Н з числа поневолених тоталітаризмом народів. Ті народи, які перебувають під владою Російської Федерації. Ми вважаємо, що не в інтересах цих народів відправляти своїх синів на війну з Україною в складі російської армії, а кожен другий солдат російської армії не є етнічним росіянином. Це представники різних народів, передусім кавказьких народів, татар, башкір, бурятів, якутів, карелів. Отже, ми хочемо достукатись до свідомості цих людей, що якщо вони піднімуть повстання проти Москви, якщо вони звільняться від влади Москви, як колись ми звільнилися від, від влади комуністичної Росії, то тоді вони будуть жити краще, як в економічному плані, так і в безпековому. Їм не треба буде відправляти за тисячі кілометрів в Україну своїх синів для того, щоб вони воювали і там гинули, а вони можуть жити цілком мирно, спокійно і навіть краще без вказівок з Москви. Тому, власне, ми і реанімували Цей проєкт, він надзвичайно складний, тому що путінський тоталітаризм, він контролює майже всі сфери життя в Російській Федерації. У кожного народу, який ви тут бачите на цій виставці, є так звані манкурти, які контролюють цих людей. І ймовірність того, що вони повстануть дуже швидко, надзвичайно мала. Але є певні групи, які виступають проти Москви. З цими групами ми встановили зв'язки, провели в минулому році конгрес А Б Н в Каунасі в Литві і створили, фактично реанімували антиімперський блок народів. Фактично всі поневолені Росією народи, які є великими, вони входять сюди. Саме цей проєкт, він спрямований на те, щоб добитися, щоб політв'язні з числа цих поневолених Росією народів вийшли на свободу. Ви, напевно, знаєте, що в минулому році відбувся великий масштабний обмін політв'язнями між Заходом і Росією. Захід віддав Путіну найманих вбивць, які сиділи в німецькій, один в німецькій тюрмі сидів. Віддали фінансових злочинців, які вкрали великі гроші. Віддав різних кіберзлочинців, які були так само в американських тюрмах. Натомість Захід отримав політв'язнів з числа етнічних росіян, які як тільки перейшли кордон Росії, затягнули ту саму пісню про те, що Росію можна врятувати як єдину державу, що достатньо можна буде тільки змінити Путіна і Росія стане демократичною, вона стане цивілізованою. Ми вважаємо, що це велика помилка Заходу, що вони поміняли цих людей. І хочемо звернути увагу на це, що є насправді справжні борці проти російського гегемонізму і російського впливу, і ті люди, які виступають зараз в лаву Російської Федерації. Ми, Організація українських націоналістів, вважаємо, що українська нація і прийдешні покоління українців будуть почуватися в безпеці не після того, як ми підпишемо якийсь мирний договір з Росією, а після того, як Росія перестане існувати як країна. І тоді зникне ця глобальна небезпека для України, яка кожного століття, а то й декілька разів кожного століття, приходить на українську землю, і ми змушені від цієї небезпеки відбиватися.
Отже, тут на цій виставці є десять плакатів, їх трохи більше, але тут, тут, тут є десять. І на цих плакатах зображені люди, які є в в'язниці, які представляють різні народи. Цих людей нам а, дали саме національно визвольні рухи цих народів. Якщо там говорити з першої, з першої людини, то, наприклад, Зарема Мусаєва, чеченка. Її посадили в тюрму на два роки за те, що її сини, які є в Європі, були опозиційними до Кадирова, намісника Кремля в Чечні. І просто за те, що вона мати цих хлопців, посадили в тюрму на два роки, і вона мала вийти в березні цього року. Натомість в тюрмі вона нібито напала на поліцейського, і їй дали ще п'ять років. Отже, вони просто не випускають людину з тюрми і будуть тримати її в заручниках. Ми хочемо, щоб вона вийшла на свободу. Алтан Очиров – це калмик, це невеличкий монгольський етнос, який живе, їх всього двісті тисяч, який живе біля Каспійського моря і який так само е, перебуває під гнітом Російської Федерації. Вони присилають туди переселенців, і вони вже зараз є меншістю на своїй рідній землі. Айрат Ділмухаметов, журналіст, який, це башкір, башкорт, правильно говорити. Він сидить уже двадцять років, загально двадцять років. Тобто він відсидів перших вісім років, тільки вийшов, йому дали ще вісім. Відсидів вісім років, отримав черговий термін. Е, оця симпатична дівчина, це Парвінахан Абузарова. Вона блогер, вона є популяризатор татарської моди. Вона отримала свій термін лише за допис в Фейсбуці, де засудила те, що татарських чоловіків відправляють на війну. Наталія Філонова з Бурятії, так само за допис в Фейсбуці. Журналіст Михаїл Афанасьєв з Хакасії, інгушка Зарифа Саукеєва, Андрій Васюренко, батька якого українець, мама карелка, який активіст руху за незалежність Карелії від Москви. Фаїль Алсинов, який зібрав башкортів на екологічний протест проти того, щоб московська компанія видобувала золото в Башкірії. Якут або Саха, правильно називати, Олександр Габишев, це шаман, який йшов на Москву виганяти злий дух з Кремля, якого так само посадили в тюрму. Це кримські татари Асан Ахметов і Раїф Февзієв. Цей, напевно, плакат я поставлю вперед, щоб ви бачили, бо це Бо це плакат з українцями. Це етнічні українці, громадяни Російської Федерації, які в тюрмі тільки за те, що вони українці. За те, що у Олександра Дмитренка знайшли кобзар, йому дали двадцять два роки тюрми. двадцять два роки. Молодому чоловіку двадцять два роки за українську книжку. По матеріалам справи нібито він а, виготовляв вибуховий пристрій і хотів Росії підірвати міст. Насправді цього всього не було, але він, і навіть в матеріалах справи, які є в відкритих російських джерелах, його питають, звідки у вас українська книжка? Бо він, а він каже, бо я українець. Я народився в українському селі в Воронезькій області. Мій батько, моя бабуся, всі були українцями. І двадцять два роки. Тут ще четверо людей: Антон Осипенко, Наталія Романенко, Владислав Нікітенко і е, Олександр Філімонов. Всі вони отримали е, тюремні терміни тільки за те, що вони є етнічними українцями. Ідея цього проєкту виникла після останнього обміну між цивілізованими країнами і Росією політичними в'язнями. Тоді цивілізовані країни віддали терористів, вбивць, фінансових злодіїв, натомість отримали політв'язнів так званих росіян-навальністів, які виступають за єдину неділімою Росію, які хочуть просто змінити Путіна, а не хочуть демонтувати імперію. А на нашу думку, що саме е, треба, щоб Росій, Російська імперія розпалась, тоді народи, сусіди Росії будуть почувати себе в безпеці і взагалі весь вільний світ буде в безпеці. І тому у нас народилась ідея згадати про тих, хто справді бореться проти Путіна, проти російської влади, за свободу своїх народів. Тобто це представники корінних і поневолених Росією народів, політв'язні, які знаходяться в російських тюрмах. Їх близько семи тисяч зараз там. І от е, тут є десять кейсів тих людей, десять людей, представники різних національностей, е, які, е, власне, і е, сидять зараз в тюрмах, і ми хочемо, щоб вільний світ звернув увагу на них, і вони отримали свободу, як зрештою мають отримати і свободу від Росії їхні поневолені Москвою народи. Ну, найперше він був представлений в Києві для дипломатичних установ, ми зробили презентацію. Потім проєкт було презентовано за допомогою Ліги українців Канади в канадському парламенті. В Едмонтон ми приїхали з Ванкувера, де так само представили цей проєкт місцевим політикам і місцевій громадськості. По всій Європі майже цей проєкт був в різних країнах.
І головна наша мета, щоб ці люди, які є тут на плакатах, отримали свободу. Фільм вже є, він є в українській, в англійській мові. Там, де я вам давав ці, це посилання, ви можете побачити цей фільм про цю виставку. А, але весь світ справді ми об'їздимо, бо ми не одні, нас не двоє людей. У нас в нашому проєкті є встановлені зв'язки з національно-визвольними рухами цих народів, бурятів, татар, чеченців, калмиків. І ті з них, які перебувають в еміграції, так само в своїх місцях, де вони є, презентують цей проєкт. Тому цей проєкт побачив весь світ, принаймні весь цивілізований світ.
Дорогі глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами у наступних випусках. А якщо ви досі не підписані на наш канал, то обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку та надсилайте це відео своїм друзям.